Будь ласка, я вам наразі зараз буду пояснювати.
Пару дней назад привезли меня сюда и сказали: «П- проси. У них четыре или пять колясок э, здесь. Они меня завезли на рынок, поставили меня на коляски. Я просила целый день. Получилось у меня пятьсот с чем-то гривен. Они э, приехали, забрали меня, забрали деньги. Они меня, получается, сказали: если ты отсюда повернешься и уйдешь, мы тебя поймаем, завезем тебя в лес, и тебя никто не, не узнает.
Работаю на коляске.
Ви інвалід?
Не. У меня документы инвалида. Паспорт, вакцинный код.
Чи затримували ви осіб проти їх волі?
Да.
Яким шляхом ви задіювали фізичну силу?
Ну, раз или два в голову дали, и все.
Где ты был?
На улице.
Где конкретно ты ночевал?
Где пристройка возле девятиэтажки.
Там у себя в этой конуре?
Да.
Чего ты туда пошел?
Да не знаю я, что там меня.
Зачем ты встаешь? Тебе говорили, что ты не, не вставал. Чего ты ушел? Тебя бить постоянно надо или что?
Не надо меня бить.
Как не надо? А ну а что ты так делаешь?
Это одно. А вот понять человека, это...
Будут бить сильно, еще раз будешь исполнять.
Я понял.
А будешь сильно бить, ты слышал или нет?
Да.
Всеми руками за.
Оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Переміщення е, осіб з метою їх подальшої експлуатації.
Якому запропонував здійснювати вербування переміщення людей, які перебувають у уразливому стані.
Затримав особу, підозрювану у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України. В правій кишені вилучено, виявлено з
А та також відео від.
Спасибо большое полиции, что освободили меня с этого ада.
Ми затримали трьох чоловіків, які вербували громадян для жебракування. Жертвами зловмисників були люди без постійного місця проживання і матеріального забезпечення. Їх правопорушники підшукували на вулицях та утримували в підвальному приміщенні орендованого будинку. Щодня потерпілих вивозили жебракувати у громадські місця, саджали в інвалідні візки і цілий день наглядали за ними. При спробі втекти до них застосовували психологічний тиск та фізичну силу. Під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси ми затримали фігурантів та повідомили їм про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.